Ірина вкотре прискіпливо оглядала себе у великому дзеркалі елітного весільного салону «Білий янгол». Шовкова сукня кольору айворі ніжно облягала її струнку фігуру, витончений шлейф немов розливався по підлозі. Її найкраща подруга та свідкиня Марина, що сиділа поруч, захоплено сплеснула в долоні. «Ірино, ти просто королева! Владислав оніміє, коли тебе побачить!» – вигукнула вона, її голос бринів від щирого захвату. Ірина посміхнулася, але в грудях замість очікуваної радості дивно щеміло. Напередодні весілля вона чекала на ейфорію, але замість цього її мучила якась незрозуміла тривога. Можливо, це просто передвесільні нерви, намагалася заспокоїти вона себе, проводячи долонею по вишуканому оздобленню сукні. Все йде за планом, сукня готова, ресторан замовлений, наречений чудова партія. Владислав старший за неї на кілька років, успішний бізнесмен, турботливий, здавалося б, мрія будь-якої дівчини. Ірина глибоко вдихнула, намагаючись відволіктися від сумнівів, що обсіли її серце. Тим часом Марина, щоб розвеселити Ірину, одягла бутафорську тіару, що лежала серед весільних аксесуарів, і грайливо промовила: «Ну що, ваша світлість, задоволені вбранням?» Вона засміялася, намагаючись підтримати настрій. Ірина у відповідь розсміялася і покружляла перед дзеркалом. У цей момент краєм ока вона помітила біля вітрини маленьку фігурку. До скла, притиснувшись носом, стояла дівчинка років 10 в поношеному пальтечку. На голові у неї були руді косички, а погляд був настільки зачарований, що неможливо було відвести очей. Дівчинка явно була не звідси, занадто бідно одягнена, та й дорослого поруч не було видно. «Подивись у вікно», – тихо сказала Ірина подрузі, киваючи на юну спостерігачку. Марина обернулася і зойкнула. «Ой, бідолашна, може, сирота якась, що ж вона робить одна на вулиці?» Марина підійшла до виходу з салону і відчинила двері, поманивши дитину. «Дівчинко, ти чого там стоїш? Проходь, погрійся». Дівчинка злякано відсахнулася від вітрини. Ірина скинула підбори і, піднявши поділ сукні, щоб не заплутатися, теж вийшла на ганок салону. Холодний осінній вітер одразу ж змусив її здригнутися. Вона була в одній сукні без пальта, і Марина накинула на її плечі свій теплий шарф. «Не бійся, Люба», – м'яко промовила Ірина до дівчинки. «Хочеш, зайди, нам якраз допоможе твоя думка, личить мені ця сукня чи ні». Вона намагалася говорити дружньо, розуміючи, що може налякати дитину. Дівчинка витріщила очі, нерішуче переступила поріг. Усередині салону її одразу огорнуло тепло і аромат парфумів. Вона несміливо промовила: «Я просто дивилася».
«Ти любиш весільні сукні?» – посміхнулася Ірина. Дівчинка кивнула, розглядаючи Ірину знизу вгору. «Дуже красива. Ви, мабуть, як принцеса себе відчуваєте». Ірина хотіла відповісти, але помітила, як очі дівчинки наповнилися сльозами. Дитина різко відвернулася і кинулася назад до дверей. Марина спробувала її затримати. «Зачекай, що сталося?» Але дівчинка вже вискочила на вулицю. Ірина, притримуючи сукню, вибігла слідом. На тротуарі дівчинка наткнулася на якогось чоловіка. Тієї ж миті пролунав знайомий чоловічий голос. «Обережно, куди летиш?» Побачивши, хто перед нею, Ірина застигла. Це був Владислав, її наречений. Він ішов до салону, несучи в руках коробку, мабуть, весільні туфлі, які обіцяв привезти. Дівчинка ледь не збила його з ніг, а він утримав її за плечі. Дитина підняла на нього великі перелякані очі, швидко вибачилася. «Вибачте, будь ласка». «Це ти вибач мене», – Владислав насупився, також упізнавши дівчинку. «Що ти тут робиш? Я ж усе вже сказав вашому директору». Його голос звучав грубо і незадоволено. Дівчинка вирвалася і відступила на пару кроків. Її щоки палали. Вона раптом голосно випалила, дивлячись прямо на розгублену Ірину. «Я б за такого заміж не пішла!» З цими словами вона розвернулася і кинулася бігти по вулиці, спритно лавіруючи між перехожими. Ірина вражено кліпала очима, не вірячи своїм вухам. У серці неприємно кольнуло. Це про Владислава зараз сказали? Що взагалі відбувається? Ти її знаєш? Повільно запитала Ірина, переводячи погляд з втікаючої фігурки на нареченого. Владислав, здавалося, теж розгубився від випаду дівчиська. Він поморщився. Та так, сирота одна. Вони з інтернату поблизу, вічно бігають тут і випрошують біля магазинів. Нахабні, ніхто їх не контролює. Він говорив роздратовано, обтрушуючи рукава пальта, ніби дотик дитини його забруднив. Ірина дивилася на нареченого широко розкритими очима. Вона ніколи не бачила його таким сердитим, навіть злим. Зазвичай він був люб'язний і спокійний, а тут грубість до бідної дитини. Марина непомітно відтягнула Ірину за лікоть убік, ніби даючи їм обговорити без свідків. Владислав опанував себе і простягнув коробку. «Ось туфлі. Я заодно вирішив заїхати глянути на сукню». Ірина кивнула, машинально коробку не беручи. «Владиславе, що це було?» – запитала вона тихо. «Чому ти накричав на цю дівчинку?»
Наречений зітхнув досадливо. Та зрозумій, вони тут регулярно жебракують. Варто дати слабину, як вони тут же тебе оточать, почнуть випрошувати гроші або взагалі красти почнуть. Я ж знаю, наша фірма поруч, я бачу цих малюків постійно. Раз другий дав цукерки, так вони потім увесь офіс штурмували. Ірина слухала, але пояснення не заспокоювали її. Її не покидало дивне відчуття. Схоже, Владислав щось не договорює. Інакше звідки дівчинка його знає так, що дозволила собі публічно засудити, та ще й такими словами? І все ж вона говорила про тебе. Чому? Як думаєш? Ірина шукала погляд нареченого. Владислав відвів очі. Звідки мені знати, Ірино? Дитина з вулиці, не забивай голову дурницями. Краще розкажи, як сукня. Він явно хотів змінити тему, обережно торкнувся її ліктя і спробував посміхнутися. Ірина відповіла не одразу. Їй несподівано перехотілося обговорювати сукню чи що-небудь, поки не проясниться ситуація. «Сукня чудова», – сухо сказала вона. «Може, я наздожену дівчинку? Здається, вона плакала». «Навіщо?» – спалахнув Владислав, насупившись. «Тобі нічого робити, як чужих обірванців утішати?» Ірина відсахнулася від цих слів, і Владислав одразу схаменувся, м'якше додав. «Вибач, не те сказав. Просто нервую. Справи на роботі, ти ж знаєш, звіт здав, погано, зараз на взводі». Ірина мовчки кивнула. Всередині неї все перевернулося від неприємного осаду. Вона раптом гостро відчула, що поруч чужа людина. Цей грубий тон, ці холодні нотки, ніби вона вперше бачить Владислава. До весілля залишався тиждень, і ніколи раніше сумнівів не виникало. А тепер закралися. Нічні роздуми та нові шляхи. Ввечері вона лежала без сну, дивлячись у стелю спальні. Події дня не виходили з голови, особливо очі тієї дівчинки та її обвинувальний вигук «Я б за такого заміж не пішла». Хто вона йому? Чому стільки болю в голосі? Можливо, просто ображена на грубість, але відчувалося, що справа глибше. Ірина встала, накинула халат і підійшла до вікна. За тонкими шторами смутно вимальовувалися вогні нічного міста. В грудях наростала важкість. Вона зрозуміла, що не зможе заспокоїтися, поки не розбереться. Може, завтра пошукати цю дівчинку. Недалеко від весільного салону якраз є інтернат, напевно, звідти. Прийнявши рішення, Ірина відчула полегшення. Вранці вона зателефонувала на роботу і взяла відгул за сімейними обставинами. Потім, надівши найпростіше пальто і зручні черевики, вирушила на пошуки.
У душі боролися суперечливі почуття, а раптом вона робить з мухи слона. Владислав виявиться ні при чому, а вона тільки даремно собі нерви псує. Але внутрішній голос підказував – потрібно докопатися до правди. Знайти дитячий будинок виявилося просто. Він дійсно розташовувався всього за квартал від того самого весільного салону у невеликій старовинній будівлі. Дорогою Ірина зайшла в магазин і купила коробку цукерок. Йти до дітей з порожніми руками не хотілося. Біля хвіртки дитбудинку вона завмерла, переводячи подих. Серце стукало, немов перед іспитом. Їй ще ніколи не доводилося бувати в таких місцях, і вона хвилювалася. Вхідні двері виявилися незамкненними. У невеликому затишному холі пахло випічкою. По підлозі пробіг смугастий кіт, сховавшись за фіранкою. Ірина почула дитячі голоси, хтось співав пісеньку вдалині. Тут же з кімнати вийшла жінка середніх років у фартуху, мабуть, вихователька. «Вам кого?» – з подивом запитала вона, окинувши Ірину поглядом. «Здравствуйте», – Ірина зніяковіло посміхнулася. «Я вчора зустріла одну дівчинку з ваших, руденьку. Здається, вона засмутилася, втекла в сльозах. Я ось переживаю, чи все з нею гаразд». Вихователька пом'якшала обличчям. «Ах, Надійка, мабуть, руденька це вона. Так, повернулася в сльозах, бідолашна. Увесь вечір сиділа, носом сопіла, поки я її чаєм не відігріла. Можна з нею побачитися? Я б хотіла просто поговорити», – попросила Ірина. Жінка подивилася пильно, але доброзичливо. «А ви їй ким доводитесь?» Ірина задумалася, потім чесно відповіла. «Та ніким, просто хочу допомогти, якщо зумію. Ви знаєте, вчора вона сказала одну річ». Дівчина різко замовкла, не знаючи, чи варто переказувати вчорашні події. Але вихователька жестом руки вже запросила пройти її на кухню і посадила за стіл. «Чай будете?» – запитала вона. Ірина відмовилася, натомість простягнула коробку цукерок. «Це для ваших діток, Надійці теж передайте». «Дякую дуже», – жінка прийняла гостинець. «Ну, розповідайте». Ірина зважилася і докладно повідала про вчорашню сцену біля салону, не приховуючи, що вона наречена того самого чоловіка, і як слова Надійки вразили її в саме серце. Вихователька уважно слухала, іноді хитаючи головою. «Ось біда», – зітхнула вона, вислухавши. «Дівчинка вона добра, але доля нелегка. Тут така справа, не хочу пліткувати, але раз вже ви самі до нас прийшли, та до того ж з вашим нареченим пов'язана історія, я вам розповім». Серце Ірини тьохнуло. Зараз щось відкриється.
Надійка у нас з 3 років, продовжила вихователька, приглушивши голос. Мама її померла. Решта рідних забрати не змогли, тільки іноді приходять ніби для галочки. Але є й батько. У документах він її визнав, але участі не бере. Хіба що аліменти невеликі переказував час від часу, та й ті через раз. А дівчинка ж знає, що він живий. Чекала, сподівалася, що прийде. Та де там? Ви хочете сказати, що батько... Ірина вже здогадувалася, але сподівалася помилитися. Батько – це ваш Владислав Вікторович, наречений, кивнула вихователька сумно. Він до нас пару разів приїжджав, коли органи опіки вимагали рішення про подальше влаштування дитини. Але брати доньку додому відмовився, хоч і не одружений був. Сказав, що по роботі постійно у роз'їздах, не зможе, та й не горів бажанням, чесно кажучи. Останнього разу з'явився пару місяців тому. Усюди поспішав, документи підписав про відмову остаточно і був такий. А Надійка біля дверей почула їхню розмову, де він кричав директору, щоб його не турбували більше. Ох, і ридала ж вона потім. Адже, по суті, він від неї відмовився. Раніше хоч надія була у дитини, а тут все. Ірина слухала, не вірячи своїм вухам. У неї голова закрутилася. Жінка помітила її стан. «Ви води вип'єте. Вибачте, що так прямо, але ви самі хотіли знати». «Так, все правильно, дякую вам», – прошепотіла Ірина, намагаючись усвідомити почуте. Виходить, у Владислава є дитина, яку він покинув і мовчав увесь цей час. У голові вихором пронеслися всі їхні 1,5 року стосунків. Він ні словом не обмовився про минуле, завжди ухилявся, говорив, що не був одружений і дітей немає. Виходить, брехав? Та ще й як жорстоко обійшовся з власною донькою. Серце Ірини наповнилося гнівом і болем. «Де Надійка зараз? Можна мені з нею побачитися?» – запитала вона, зібравшись з духом. «Вона у класі праці, у них урок», – відповіла вихователька. «Давайте я її покличу». За пару хвилин до кухні несміливо увійшла та сама рудоволося дівчинка. Завидивши Ірину, вона зніяковіла. «Здрастуйте, це ви вчора в сукні були?» «Привіт, Надійко», – м'яко вимовила Ірина. «Вибач, якщо налякала тебе вчора. Я просто хотіла переконатися, що ти в порядку. Ти ще наостанок таке сказала». Надійка опустила очі. «Вибачте, не хотіла вас образити, саме вирвалося». Ірина присіла навпочивки поруч, щоб бути на одному рівні з дитиною. Її очі зволожилися. «Ти нічого поганого не сказала. Навпаки, дякую тобі. Ти, напевно, хотіла мене застерегти».
Губи дівчинки затремтіли, і вона тихенько зізналася. «Просто мені так прикро стало, що у вас скоро весілля, а він же мій тато, а мене не любить, навіть вас шкода стало». Раптом він і вас розлюбить і кине? Від цих слів Ірина не стрималася, сльози покотилися по її щоках. Вона обняла худенькі Надійчині плечі. «Бідне дитя, ти маєш рацію, за такого не можна заміж виходити. Не хвилюйся, я, мабуть, і не буду». «Правда?» – дівчинка поглянула недовірливо. Ірина кивнула твердо. «Правда, я відмовлюся. І знаєш що, Надійко, я не заміню тобі тата, але я хочу, щоб ти знала, відтепер у тебе є подруга. Тобто я буду до тебе приходити і допомагати, чим зможу, а там подивимося». Дівчинка нерішуче посміхнулася. «Я дуже вдячна вам. Буду всім казати, що ви моя мама», – вирвалося у неї. Ірина ахнула, розгубившись на мить, але потім серйозно сказала. «Знаєш що, боюся загадувати наперед, але думаю, одного дня так і буде. Я поговорю з директором. Добре?» Вона сама здивувалася своїм словам, але в цей момент зрозуміла, що налаштована рішуче. Так, це непросто – самій ростити дитину, тим більше чужу. Але в очах Надійки Ірина побачила стільки туги та надії, що інакше вона вчинити не могла. Попрощавшись з дівчинкою, Ірина твердим кроком вийшла з дитячого будинку. Вона одразу ж зателефонувала Владиславу і попросила ввечері не затримуватися і одразу прийти додому для серйозної розмови. Той насторожився, по телефону намагався дізнатися причину, але Ірина відповіла коротко – все при зустрічі. Весь день до вечора вона впорядковувала думки. Біль від зради ще пульсував у грудях, але поверх нього наростав гнів. Одна справа обманути її, але кинути рідну доньку на призволяче – це не вкладалося в голові. Ірина намагалася бути холоднокровною. Їй належало зробити, можливо, найважчий вчинок у житті. Однак сумнівів не залишалося ні на грам. Владислав приїхав о 8:00. З порога помітивши незвичну прохолоду у зустрічі нареченої, він напружився. Ірина не стала зволікати і одразу виклала все, що дізналася. Наречений намагався виправдовуватися. «Зрозумій, це було давно, випадковий зв'язок. Дівчина завагітніла, я допомагав їй грошима, як міг. Весілля з нею не хотів. Ну а що мені було робити? Я був не готовий ні морально, ні матеріально. А через якийсь час вона ще й померла. Дитина була чужою для мене практично. Я не хотів їй бути батьком, та й толку від мене було б мало».
Він говорив плутано, ловлячи рукою повітря. Ірина слухала з кам'яним обличчям. Нарешті вона підняла долоню, зупиняючи потік марних виправдань. «Досить. У мене немає слів, Владиславе. Ти зрадник і брехун. Наше весілля я скасовую». «Та як же так? Ти через цю дрібну сироту!» – випалив він, втрачаючи самовладання. «Замовкни!» – спалахнула Ірина, і очі її заблищали гнівом. «Не смій так говорити про дитину, тим більше про твою власну. Іди звідси, і щоб духу твого тут не було». Владислав ще спробував сперечатися, звинувачувати її в наївності, але Ірина захлопнула двері перед його обличчям. А потім розридалася від полегшення, від напруги останніх діб, від жалю до дівчинки і до себе. Сльози текли, але вона знала, вчинила правильно. Пройшло 2 дні. Ірина почувалася спустошеною, але стійкою. Вона скасувала всі весільні приготування, повернула сукню до салону. Подрузі та рідним чесно пояснила – не змогла вийти заміж за обманщика без серця. Близькі підтримали її рішення. Щовечора вона заходила до дитячого будинку провідати Надійку. Дівчинка з радістю вибігала їй назустріч. Вони гуляли по саду, розмовляли про школу та мрії. Ірина відчувала, що за ці дні прив'язалася до дитини всією душею і вже подала заяву, щоб стати її опікуном. Належало пройти комісії, збір документів, шлях нелегкий, але вперше за довгий час вона відчувала душевний підйом. Вона знайшла нову мету в житті – дати родину покинутій дитині. Якось ввечері вони сиділи з Надійкою на лавці у дворі інтернату, дивлячись на помаранчевий захід сонця між деревами. Дівчинка запитала: «Вам не шкода, що весілля не відбулося?» Ірина задумалася і похитала головою. «Ні, Люба, я щаслива, що все вийшло саме так. Ти знаєш, я ж могла не дізнатися правду і прожити життя з людиною, яку б зненавиділа потім. А тепер…» Вона обняла дівчинку і пригорнула до себе. «У мене є ти, і це ні з чим не зрівняється». Надійка тісніше притулилася до неї. В її зелених очах світилася вдячність і вже не дитяча мудрість. «Я теж щаслива, що у мене є ви, Ірино Сергіївно», – прошепотіла вона. «Просто клич мене мамою», – з посмішкою поправила Ірина, і серце її здригнулося від цих довгоочікуваних слів. Дівчинка просяяла і обняла її міцно-міцно. Так здійснилася маленька перемога справедливості. Обман був розкритий, а дві абсолютно чужі спочатку людини, жінка і сирота, знайшли одна в одній родину та любов.
Ірина засвоїла урок: краще гірка правда, ніж солодка брехня, і ніколи не можна закривати очі на чужу біду. Саме доброта і рішучість допомогли їй змінити свою долю і долю дівчинки на краще. Минув рік. Весна знову прийшла у місто, розпускаючи на деревах ніжні бруньки, а у дворі дитячого будинку буяли перші тюльпани. Ірина стояла біля вікна кухні, спостерігаючи, як Надійка, вже не та сором'язлива дівчинка у старому пальтечку, весело грається з іншими дітьми. Її руді косички весело підстрибували під променями сонця, а сміх дзвінко розносився по подвір'ю. Процес оформлення опікунства був довгим і виснажливим. Безліч документів, комісій, перевірок. Були моменти, коли Ірина думала здатися. Колишня подруга Марина, хоч і підтримала її рішення розірвати заручини, не розуміла, навіщо Ірині цей тягар. Навіть деякі родичі Владислава намагалися чинити тиск, наполягаючи, що Ірина руйнує сім'ю і забирає дитину у батька. Хоча сам Владислав після цієї розмови більше жодного разу не з'явився. Але кожного разу, коли сумніви огортали її, Ірина згадувала сльози в очах Надійки та її щире «Я б за такого заміж не пішла». І ці слова, наче маяк, освітлювали їй шлях. Сьогодні Ірина з Надійкою святкували невеличку, але дуже важливу дату – рік з того дня, як Надійка офіційно стала її донькою. Так, вони не мали кровного зв'язку, але їхні душі знайшли одна одну у найнайнесподіваніший момент. Завдяки допомозі директора дитбудинку, яка стала для Ірини справжнім наставником, усі бюрократичні перешкоди було подолано. Ірина змінила роботу, знайшовши місце з гнучким графіком, що дозволяло їй приділяти достатньо часу Надійці. Вони переїхали до нової, затишної квартири, де кожна річ обиралася разом, з любов'ю. Надійка, яка раніше була замкнутою і недовірливою, розцвіла. Вона чудово вчилася у школі, знайшла нових друзів і часто розповідала Ірині про свої маленькі перемоги та мрії. Вона більше не згадувала Владислава, і Ірина була впевнена, що дівчинка нарешті відчула справжню батьківську любов, ту, яку їй так довго не дарував рідний батько. Ірина заплющила очі, вдихаючи аромат квітучої весни. Її життя змінилося докорінно. Вона втратила нареченого, весілля мрії та звичне безтурботне існування. Але натомість знайшла щось набагато цінніше – справжню родину і сенс життя.
Усмішка торкнулася її губ. Вона була вдячна тій маленькій рудоволосій дівчинці, яка одного осіннього дня просто стояла біля вітрини весільного салону, не підозрюючи, що її слова змінять чиюсь долю назавжди. «Мамо, ти йдеш?» Дзвінкий голос Надійки вивів її з роздумів. Ірина обернулася, її очі сяяли щастям. «Іду, сонечко, іду». Вона вийшла назустріч своїй новій, несподіваній, але такій бажаній родині, впевнена, що найбільше щастя не в блиску діамантів чи пишних святкуваннях, а в теплі щирих обіймів і світлі люблячих очей.